Хтось циган. Пожежа. Відраховую до 30 30 Відраховую. І зараз починається лютий двіж. Лютий. Портал це. Жесть. Дивіться, вийшов на вулицю. І буде смішно, якщо сьогодні реально пожежа, реально. А їде, їде, їде. Раз. Так, ще. Два. Чотири. Так. П'ять. Шість. Шоста приїхала. Поліції вже купа. Ще одна машина поліції. Я збився з рахунку, яка. Сьома, восьма вже. Бо ще приїхав один кран пожежний. І вони ведуть розслідування того, що тут сталося. Потім з'являється такий дядя, він заходить в кабінку, натискає на дві кнопки, і це все зупиняється. Коротше. Раз.

І коли, коли немає реальної причини, повинні заплатити за пожарку, за копів, за волонтерів, які приїжджають це. це да, Вони сказали, що тільки, тільки за виклик, виклик 1-2 тисячі євро. Це не враховує оплату служб, що приїхали і робили. Це прикинь. Тобто ну, це п'ятерка десь. Прикинь. Це це все, депортація? Жесть. Ось такі приколи.